Я так розумію, Анатолій Іванович, тут проводиться якраз поглиблений огляд автомобілів. Бачимо, що зайшла сюди вантажна машина, завантажена ну, якимсь крамом, вочевидь.
Так.
Як цей огляд проводиться? От цікаво було б побачити, зрозуміти, можете прокоментувати, які дії проводять прикордонники, митники.
На даний, на даний час ми знаходимося в боксі поглибленого огляду, де здійснюється огляд як вантажних транспортних засобів, так і тих транспортних засобів, які виводяться із рух смугу «Зелений коридор», або ж тих транспортних засобів приватних осіб, які слідують на мікроавтобусах і таке інше.
А чого для детального огляду, більш ретельного, була обрана отака от е, машина? Це якийсь великогабаритний вантаж, бачу, сипучий.
Так. Як правило, таким вантажам приділяється більш посилена увага, тому що такі товари, і як показує практика, неодноразово у таких, у таких відправках виявлялися приховані від митного контролю тютюнові вироби. Це товари, які можуть бути товарами прикриття, якраз саме для перевезення, незаконного перевезення тютюнових виробів. Це сипучі матеріали, які привозяться, от ви бачите, в великих таких контейнерах, мішках, бікбегах.
Взагалі, такі великі автомобілі, вони проходять на територію, ну в даному випадку Угорщини, через якийсь особливий митний перехід. Ми можемо побачити його?
Ну, це тут же ж в цьому пункті пропуску, але окрема, окремі смуги руху, де здійснюється пропуск товарів суб'єктів ЗЕД.
Е, можу сказати, що за добу через такий митний перехід може проходити до п'ятисот автомобілів, е, а це вже практично, наскільки я розумію, за технічними параметрами, це вже е, практично ну, край можливостей, да, пропускної здатності такого митного переходу. Зустрінемося за десять хвилин там.